Щочетверга в затишній залі абонементу центральної бібліотеки зустрічаються учасниця клубу за інтересами Чарівність. Зустрічає гостей Тетяна Ракушина. Вона знає, чим розважити та чим зацікавити чарівниць. Чарівність у нас взагалі працює при центральній бібліотеці ще з 1996 року. Колектив змінювався, були різні форми засідань. І бесіди, і посиденьки, різні форми. Зараз це засідання клубу. В основному майстер-класи. Чарівниці зустрічаються кожного четверга. Це в нас не весь колектив. У нас 10 чоловік, 10-12 Ось так. Спочатку обговорення цікавої теми, потім майстер-клас. В основному придумую сама, але ж бувають такі побажання. До мене прийшли сьогодні, ми хочемо зробити. Ось мене попросили зробити брошку колосок. Це одна чарівниця підійшла, і я вже думаю, коли, як як його робити, як його. А в основному так, придумую сама. Щось беремо ідеї з інтернету, ще ми дивимося, які матеріали, щоб більш були доступні. Бо ми намагаємося все. Надати матеріал, але ж ми теж не можемо. Бібліотека не може надати весь матеріал. Вони щось приносять самі. Одна із зустрічей припала на Всесвітній день подяки. Сьогодні всесвітній день дякую. Передувала бесіда, їм розказувала, звідки походить це свято. А потім ми зробили ось такий букетик-комплімент. Це зараз дуже популярна така форма букетиків. Це може бути як. Знак подяки, це може бути як ну, на, на якусь ви йдете, ви можете подарувати маленький букетик комплімент. В бібліотеці кожна поробка зроблена руками Тетяни Ракушиної. Натхнення чекає з інтернету та книжок. Перші, мабуть, були витинанки в мене. Побачила теж в інтернеті ой, багато років назад, мабуть, років 20. Ось побачила і от мені захотілося. Повирізати, повирізала, а потім були в мене мої ляльки, ляльки із е, текстильні ляльки з капронових колгот, носків з е, синтепоном. І потім вже ой, а потім все, все підряд. Що бачила, що подобалось. Потім було валяні іграшки, От теж захотілось мені побачила. Попри негоду та сніги, учасниці клубу поспішають щочетверга до бібліотеки. Я вже декілька років відвідую цей клуб, декілька це вже більше п'яти років, мабуть, і дуже подобається спілкування. Наша громада, ця і фантазія тут у нас працює, і натхнення. Це дуже цікаво і дуже корисно. Особливо в такі часи складні, як у нас. Натхнена черговою зустріччю Лілія написала вірші про чарівність. Натхнення на потім не відкладайте. Наше життя, на жаль, не безмеж. Творчість це щастя, це Божий дарунок, безцінне багатство, зілок поцілунок, прагнення знань і умінь. Не згасає чарівність наш клуб, що гуртує, єднає. В кінці заняття клубівці залишаються на чаювання і не забувають про традиційне фото на згадку.